Кого ж ми можемо вважати найдавнішими предками сучасних українців? Найвідомішою з архаїчних культур України є трипільська культура. Початок трипільської епохи на території України сучасна історична наука відносить до 3-4 тисячоліття до нової ери. Ця культура мала загальноєвропейський характер. Крім України, трипільці заселили значні території Східної Європи. Їхні поселення виявлено в Словаччині, Румунії та на Балканському півострові. Розміри трипільських поселень вражали до тисячі будівель. Основою економіки цієї культури було землеробство, вирощування зернових та скотарство. Також трипільці були майстерними гончарями та навіть створили власну систему письма. Зовнішність перших відомих нам жителів України нагадувала вигляд мешканців Малої Азії: похилий лоб, орлиний ніс, видовжене обличчя. Вони належали до так званого баскоїдного антропологічного типу, який переважав серед населення Європи та Середземномор'я в період неоліту. Деякі українські науковці вважають трипільців етнічними предками українців, але довести генетичний зв'язок трипільської культури з народом сучасної України практично неможливо. Друга культура, яку часто згадують серед можливих предків сучасних українців, це кімерійці, яких пізніше витіснили скіфи. Цікаво, що навіть Геродот, який жив у V столітті до нашої ери, знаходив мало відмінностей між цими двома культурами. Описуючи війну скіфів із кімерійськими царями, він схилявся до думки, що це була не війна між різними державами, а звичайна міжусобиця. Кімерійські кургани майже не відрізняються від скіфських. Спільність антропологічних типів, елементів культури та побуту свідчить про етнічну спадковість. Ба більше, зображення скіфів і кімерійців на керамічному посуді мають разючу схожість. Скіфи вперше згадуються в асирійських джерелах у VII столітті до нашої ери. Цей войовничий народ прийшов із Малої Азії, оселився в Причорномор'ї, підкоривши на своєму шляху місцеві племена, і заснував могутню державу, яка в період розквіту простягалася від українських степів до Уралу. Змішавшись із фракійцями, що мешкали на захід від Дністра, скіфи стали предками сучасних буковинців, гуцулів і бойків. Приблизно з V століття до нашої ери на території Подніпров'я та Побужжя з'явилися великі скіфські городища, укріплені земляними валами заввишки 10-12 метрів. У верхній частині городищ мешкала скіфська аристократія. Тут розташовувалися кам'яні будинки з глиняними печами, зведеними на дерев'яному каркасі. Акрополь часто відгороджували від нижнього міста кам'яною стіною. За часів Геродота Скіфія була багатонаціональною державою.
Тут мирно співіснували каліпіди, алазони, скіфи-орачі, скіфи-кочовики та царські скіфи. Втім, багато істориків вважають три останні етноси різними соціальними прошарками єдиної скіфської культури. Якщо про трипільців ми знаємо відносно небагато, то скіфів можна з повним правом назвати праукраїнцями. Це підтверджується тим, що великі скіфські городища переважно розташовані в межах сучасної України. До речі, звичай зустрічати гостей хлібом-сіллю українці перейняли саме від скіфів. Так само традиційний український костюм зберігає спогади про скіфські часи, вишитий на плечах і грудях одяг, шаровари, гострокутний башлик, з якого набагато пізніше розвинулася форма козацької шапки. Багато спільного було й у мові. Наприклад, у скіфській, як і в українській мові, не було звука «ф». У сучасній українській майже всі слова зі звуком «ф» є запозиченнями. Східніше скіфських володінь, Приазов'я, Поволжя, Південне Приуралля, проживали скотарські племена сарматів. Пам'ятки сарматської культури мають чимало спільних рис зі скіфськими, подібні орнаменти на глиняному посуді, литі бронзові казани, які, ймовірно, слугували ритуальним начинням, бронзові дзеркала, глиняні кадильниці, кам'яні тарілки, що використовувалися для розпалювання жертовного вогню. Цікаво, що, за свідченнями Геродота, сармати походили від шлюбів скіфів із амазонками. До речі, назва сармати або савромати була добре відома українцям. У козацьких літописах трапляються цікаві вислови. Наші козацько-сарматські предки, князь Сарматський і гетьман всього запорізького війська. Можливо, ці вислови з'явилися як данина історичній гіпотезі того часу, що припускала спільне походження українців і поляків від єдиного сарматського кореня. Ще одним етносом, від якого, як вважається, походить українська нація, були анти. Вони використовували старі скіфські городища, розташовані в районі Дніпра, та успадкували елементи скіфо-сарматської культури. Лінгвісти стверджують, що анти розмовляли мовою, близькою до розмовної мови Київської Русі. Цю версію підтверджують імена антів, збережені в літописах – Бош, Межамир, Хвилибуд, Доброгаст. У східних степах України в XI-XIII століттях мешкали половецькі племена. Частина з них переходила на службу до руських князів. І сьогодні в степу можна побачити пам'ятки половецької культури – кам'яні баби. Хоча давньоруські літописи описують половців як поганих, сам факт можливості укладення з ними тимчасових союзів свідчить про те, що цей народ також зробив свій внесок у формування українського етносу. Таким є короткий список, ймовірно, далеко не повний, тих племен і народностей, які залишили свій слід на українській землі і можуть вважатися предками сучасних українців.